Вітаємо вас на каналі Diaspora UA. Сьогодні з вами пан Den Sinelnykov та Богдан Боровець підготували до вас черговий випуск загублених новин.
Вітаю вас, Богдане, і вітаю також глядачів каналу.
Сьогодні розглянемо такі теми. Байден шантажує Конгрес, а заручник – Україна. Адже він не пішов на компроміс з Конгресом, схваливши тимчасове продовження фінансування, в якому допомога для України відсутня.
В Давосі на Всесвітньому економічному форумі аргентинський президент Хав'єр Мілей зробив сенсаційний виступ, а Зеленський вимагає передати заморожені кошти Росії Україні.
Медіа в США розкритикували головні ідеї Давоса, тому що, цитата, «еліти Давосу ненавидять свободу слова, також і відмінні від їхньої думки трактують як антинауку».
В українській тюрмі помер, або, можливо, йому допомогли померти, американський ютубер, який прославився в Україні своїми закликами. А Медведєв, відомий як Дімон, розродився в своєму телеграмі черговим повідомленням.
Перший раз в історії США президент країни відмовляється захищати власні кордони і робить це навмисне, так вважає колишній виконувач обов'язків директор служби імміграції. Перший раз цього року у програму Пентагону війшла фінансування препаратів для лікування PTSD, які входять в список наркотичних речовин в Україні. І разом з тим стаття на Інтерсепт розповідає, що українська армія експериментує з цими препаратами. Отже, перейдемо до першої теми. Ми знаємо, що президент Байден не погодився приймати законопроект бюджету, який запропонували республіканці, в яких мав би входити захист власних кордонів. Колишній виконувач обов'язків директора служби імміграції та митного контролю в США Том Гоман різко розкритикував політику президента Байдена на кордоні, який, як він вважає, навмисне дестабілізує власну країну. І під час інтерв'ю в четвер Гоман звинуватив Байдена у такому серйозному послабленні прикордонного контролю, незважаючи на хвилі міграції, які б'ють рекорди. Сам пан Гоман є 34-річний ветеран імміграційної сфери, який працював при 6 адміністраціях і протиставив дії Байдена попереднім президентам, які регулярно посилювали безпеку кордону. Він назвав це саме пріоритет національної безпеки, коли кордони країни не захищені, то відкривають загрозу для проникнення терористів і всіх інших. Але президент Байден перший в історії, хто прийшов до влади і навмисно дестабілізував кордон. І за словами Гомана, Байден виконав свої, так сказати, небезпечні передвиборні обіцянки, такі як «злови і відпусти». Саме цим він спричинив сплеск нелегальної імміграції, і понад 80% мігрантів якраз незаконно в'їжджають до США. І зараз їх відпускають вглиб країни. Фінансуються вони теж за рахунок платників податків. Вони отримують безкоштовних адвокатів, телефони і допомогу в той час, коли українські мігранти не можуть навіть потрапити як біженці війни.
Легальні мігранти не можуть потрапити в Америку, а нелегальні, будь ласка.
Так, і от якраз пана Гоман каже, що саме оце і руйнує верховенство права і через таку навмисну політику Байдена. Ми знаємо в той час, що Кірбі позавчора виступив і сказав, що Україна все-таки має 4,2 мільярди доларів виділених ще з минулого року, але нібито Пентагон не має коштів для поповнення власних запасів. Хоча це не відповідає дійсності, адже ми знаємо, що бюджет Пентагону був прийнятий ще всередині грудня, і він має рекордну суму на 5% більше, ніж минулий. Сума фінансування 841 мільярд доларів. І в той же час практично команда Байдена відмовляє надати оцих існуючих 4,2 мільярди доларів. Це вистачило б Україні приблизно на 4 місяці захисту на ведення військових дій. І абсолютно ніякого логічного пояснення, чому ця зупинка відбулася саме зараз, немає, крім того, що президент Байден використовує Україну як заручник у своїх власних інтересах для того, щоб отримати фінансування своїх власних програм. Адже згідно законодавства США, канал PDA є повністю виключно у розпорядженні президента Байдена, і він може використати ці кошти на протязі лічених годин. Пане Денисе?
Так, ну наступна подія в світі, як я вважаю, просто ключова. Це Всесвітній економічний форум, засновник якого відомий вже достатньо Шваб. І розірвалася, як я вважаю, просто ядерна бомба. Це був виступ нового президента Аргентини, якого називають американським Трампом. І от прямо на Всесвітньому форумі він зробив дуже цікавий виступ, і в ньому він заявив, що головні лідери західного світу відмовилися від моделі свободи заради різних версій того, що ми називаємо колективізмом. І головна іронія цієї ситуації полягає в тому, що аргентинський президент робив свій виступ не де-небудь, а прямо в логові соціалізму. Так званий Всесвітній економічний форум – це є насправді Третій рейх 2.0, як я вважаю. А виступ Хав'єра – це неймовірний вчинок дуже сміливої людини. Для розуміння глобальних процесів слід дещо пояснити. Третій рейх – це поєднання ідеологічної складової, тобто безпосередньо сам рейх, та контрольований ним великий бізнес. Різниця між Третім рейхом та Давосом лише в масштабі. В Третьому рейху Підпорядковувався великий бізнес Германії, а Давосу ж підпорядковані всі найбільші корпорації та бізнеси світу. Вплив, який вони мають по всьому світу, неймовірний. І вони, до речі, вже навіть не ховаючись, пообіцяли, що готують нову пандемію 2.0. І такого самого правства в лапках, як минулого разу, коли пандемією 19-го року з пандемією боролися окремі країни, вже не буде, все буде централізовано на глобальному рівні. Схожість Давоса з Третім рейхом можна побачити також і в схильності до окультизму, до якого, як відомо, був схильний і сам Гітлер, а також і на форумі не обійшлося без танців з бубнами, буквально. Нам дуже важливо звернути увагу на також і на те, що Зеленський зробив виступ на цьому форумі. Він заявив, що, якщо чесно, я б не радив нам всім експериментувати, бо це страшний експеримент затягувати з тією чи іншою допомогою, сказав Зеленський. От ви знаєте, коли я чую слово «експеримент», то в мене виникає в цьому контексті, як спадає на думку згадка про великий соціальний експеримент 2019. Тут не можна з президентом не погодитись. А основний напрям виступу Зеленського був сконцентрований на тому, щоб добитися від євробюрократів конфіскації російських грошей, основна маса яких лежать заморожені на європейських рахунках. Необхідна лише тільки політична воля, тобто просто бажання.
Саме так. І президент Аргентини під час виступу він засуджує колективізм, який пропонує той же ж форум, і захищає навпаки приватну власність і капіталізм, який і привів США та всі розвинені країни до розквіту. І ми знаємо, що медіа США розкритикували ідеї Давоса. Якщо процитувати, то еліти Давосу ненавидять свободу слова. Цей форум атакує всі відмінні від їхньої думки позиції як антинауку. Одна із головних тем на цьому форумі ведучі назвали дезінформацією і боротьбу якраз із такими ризиками дезінформації. Тобто ми можемо думати, що готується нова хвиля цензури.
Саме так, я вважаю, і потрібно це сприймати як тривожну, загрозливу новину.
Я з цим абсолютно погоджуюсь, і якраз виступ президента Аргентини, от він засуджує цей колективізм, отакий західний, який практично адміністрація Байдена вона підтримує і вона просуває цю ідею. І якраз президент Аргентини, він один із таких лідерів цієї думки, що ні до чого доброго колективізм не приводить, і в нього зараз є якраз Я думаю, всі можливості і нагода показати, що Аргентина може стати процвітаючою країною, яка була до 70-х, здається, років. І він це дуже добре все описав у своїй промові, які йому надали. Сам Швабс надав йому слово. Він був перший із промовляючих. Ну, як це можна пояснити? Можливо, це якраз показує, що еліти бізнесові, це в першу чергу бізнесовий форум, бачать, що оця якраз колективізація і попередня політика приводить до спаду економіки, як будь-яка соціалістична система, яка формується на основі державного керування, цензури, репресії, заборони свободи слова і так далі. Тобто Мілей, він якраз і помітив це, і наполягає, що якраз це спотворення спричинені втручанням держави. І необмеження торгівлі, інновації найкраще служать вільному суспільству, і вони процвітають в вільному суспільстві, яке Україна теж хоче будувати. Тому я думаю, що президенту Зеленському потрібно якраз брати приклад із Мілея, якщо він хоче отримати гроші. Через те, що після його промов ніхто так Україні грошей і не дав. Яку ідею він проголосив на Давосі? Дайте нам гроші, ми будемо воювати. Ну, знаючи історії яєць по 17 і всього, що було, йому, напевно, вже ніхто не вірить, і саме через це ніхто не дає грошей. Хоча ми засуджуємо дії Байдена, адміністрації Байдена, адже в нього є гроші платників податків, і це злочин не надати їх зараз Україні.
Так, можливо, Хав'єру надали слово, тому що Аргентина до нього була абсолютно соціалістичною, і просто він так туди потрапив, але він повністю, тому я порівнюю його виступ з розривом ядерної бомби, так от на цьому місці, несподівано, він повністю з контексту виривається з цього.
Хто не помітив, то практично всі ЗМІ, західні еліти, вони маскують от соціалістичний такий порядок денний, ідею, ніби під демократію. І боротьба із зміною клімату, як ви знаєте, наповняє російський бюджет. Вони мають свої якісь ідеї, але це підриває вільну конкуренцію, вільне підприємництво та зростання економіки, процвітання країн. І він якраз оце помічає і розповідає, що ліва ідеологія практично захопила інституції від ЗМІ до ООН, і все більше і більше спрямовує така політика до колективізму. І Україна, на жаль, чомусь не помічає, хоча Всі пам'ятають Голодомор і до чого такі режими, і до чого такі типи управління приводять.
Саме так, Україна <clears throat> і Аргентина в цьому схожі, вони потерпали від соціалізму. І зауважте таку річ ще, що тоді, коли Аргентина була соціалістичною, вона історично всю історію, і ще там за радянських часів, вона підтримала Радянський Союз, вона ось зараз вступала в БРІКС, а саме цей так званий, як його називають, аргентинський Трамп, він виходить з БРІКС і підтримує Україну. Ось так от.
І мені здається, що от якраз його заклик до бізнес-лідерів не здаватися оцим вимогам політичних каст, як він говорить, а навпаки протистояти. І Мілей пообіцяв, що Аргентина знову поверне собі спадщину як бастіон свободи через стримування якраз оцієї державної влади, яка нав'язує соціалізм. І я сподіваюся, що президент Зеленський зверне на це увагу, тільки так він може мотивувати людей захищати і віддавати все для того, щоб перемогти, щоб Україна перемогла. Репресіями і законодавствами, які переслідують журналістів, такими діями він навпаки демотивує, і абсолютно ніхто не буде захищати такий стиль правління, якщо це буде продовжуватись. Мені здається, це сама головна проблема зараз в Україні. Можливо, я помиляюсь, пане Денисе.
Насправді я абсолютно з вами погоджуюсь. І коли президент Зеленський поїхав в Аргентину привітати особисто з вступом на посаду президента Хав'єра Мілеї, то я побачив в цьому позитивний знак. От. Далі давайте перейдемо до ще однієї, ну я вважаю, і не знаю, як відноситись до цієї новини, вона одночасно і весела, і тривожна, тому що це Дмитро Медведєв, всім відомий як Дімон, не забарився з черговим шедевром, шокуючим, як завжди, і не знаєш, чи сміятися, чи, ну, дійсно, тому що насправді це небезпечно. А що ж він там написав? Написав він в своєму телеграмі, що в Україні немає іншого вибору, як стати частиною Росії або вмерти. Що українці, він каже, практичні люди, і тому вони зроблять практичний вибір – опинитися в рабстві Росії, але живими. Да? Тобто це така загроза, що або ви помрете, або ви будете частиною Росії. І також тривогу викликає те, що він каже, що не допоможуть ні вступ в НАТО, ні ЄС, нічого не допоможуть, і це безстроково. Він прогнозує типу вічну війну для України, і розумним вибором для України було би стати частиною Росії. Ось така от новина. І ще одна новина є про американського ютубера, який прославився своїми закликами. Це Гонсало Ліра. Він був заарештований та ув'язнений за поширення проросійської пропаганди. І от він помер в українській в'язниці. Або, можливо, йому допомогли померти, як він раптом так помер. Ця новина повністю відсутня в українських ЗМІ, а в той час, як на Заході від неї все просто гримить. І ситуація тут насправді є дуже небезпечною, тому що, як би там не було, але він був американським громадянином. Його смерть вже використовується кремлівською пропагандою, роздмухуючи тезу, що от в Україні вбивають журналістів. Подібним чином Росія вже діяла в Грузії. Росія не змогла захопити Грузію військовим шляхом, але вона зробила це за допомогою Іванішвілі. А починалося все саме з от таких от подібних небезпечних ситуацій ІПСО.
Так, на жаль, ми знаємо цю історію, і як би там не було, хоча він і пропагандист, і були звинувачення в його бік, що він розкривав нібито секрети. В будь-якому випадку смерть у в'язниці без суда, без слідства зробила досить такий великий резонанс і в Твіттері, і в деяких виданнях вже це обговорюють. Ну, це дискредитація України, яка може привести до зменшення допомоги, зменшення підтримки. І оце замовчування цього факту, це дуже шкодить Україні. Я не здивуюся, як це була спланована операція російських спецслужб для того, щоб навмисно зменшити допомогу і підтримку Україні, звинувачуючи Україну нібито в тоталітарному режимі. Але з іншого боку, ми знаємо, що й інші журналісти в Україні переслідуються. Ми знаємо випадки нападу на Назара Мухачова, наприклад, і на інших журналістів, погрози, які звучали в їхній бік. Тому ситуація дуже якби серйозна і неоднозначна, я б сказав.
Також тривожна є новина наїзд на бізнес в Україні, що СБУ та ДБР чинять такі дії, які вони собі раніше не дозволяли, тобто робити дії, які не санкціоновані судом.
Денисе?
Так, от це також викликає занепокоєння.
Так, як би то не було, нам потрібно підтримувати Україну і Єдиний вихід уникнути такого розвитку подій, зменшення допомоги через цього журналіста, який загинув, провести якнайскоріше чесне відкрите розстеження, щоб всі винуваті в цьому були покарані. І це тільки так можна зупинити оці звинувачення і оцю операцію психологічну. Можливо, це так і є, скоріше за все. І остання в нас тема є про статтю, яка вийшла на Intercept, розповідає, що українські військові ніби експериментують з психоделічними речовинами для лікування посттравматичних травм. Ну, кому невідомо, це так званий афганський синдром, психічний розлад після важкої травми. За останніх 50 років не так багато було винайдено препаратів ефективних від цих розладів, тому в США вже на протязі останніх, напевно, десятка років проводились наукові дослідження. І ці дослідження показали надзвичайну ефективність цих препаратів, психоделіків. І навіть є програми та організації, які займаються продовженням. Так як це стало найбільш ефективним із всієї фармакологічної індустрії, то цього року Пентагон вирішив відкрити цю програму і фінансує в американській армії. Цим займається також некомерційна психоделічна досліднична організація МАПС, яка і допомагає зараз і фінансує український проєкт. Хоча офіційно в законодавстві України ці препарати входять до наркотичних речовин. І за це той, хто їми користується, може отримати тюремне ув'язнення. За статистикою, якщо не лікувати ПТСР, цей посттравматичний синдром, то дуже багато людей просто самі не можуть і вийти з цього стану, і закінчують життя самогубством. Тому ця проблема дуже гостро буде стояти і стоїть вже із цими групами військовослужбовців, які повертаються додому, і їм дуже важко прийти в норму через те, що це якраз травма, яка не піддається такому легкому лікуванню. І сподіваємося, що законодавство України буде мінятися і буде сприяти розвитку от таких якраз лікувань, які Пентагон фінансує вже в цьому році. Поки що це рахується нібито вивчення психоделічних методів лікування Пентагоном, але тим не менше це фінансується якраз у бюджеті на наступний рік. Отже,
Ну так, Богдане, це ж йдеться річ про те, що буде після, да? Тобто ми маємо розуміння, що Розлад, да, посттравматичний, він проходив. Це було і після Афганістану, це було і після В'єтнаму. Але прямо зараз людям відриває ноги, руки, да, а в ленд-лізі все це було, і можливо було і надання протезів, все це було. І просто, знову ж таки, ми спостерігаємо такі дії, які чиняться не для, а прям навпаки, не задля допомоги, а проти, ну, такі нелогічні, як театр абсурду. Да? І інколи мені не здається, я навіть впевнений, що це навмисна руйнація правового поля в Сполучених Штатах. Тобто це не просто так відбувається, що там він глупенький якийсь той Байден, і щось не може. Це навмисна руйнація правового поля, навмисна руйнація допомоги, створення абсурдності в світі. Ну, насправді є багато речей, які могли би допомагати перемозі, і всі засоби гарні і важливі, але дії адміністрації Байдена, здається, навмисно роблять навпаки. Це стосується не тільки допомоги в Україні, не тільки кордонів, прямо навмисної і свідомої руйнації Сполучених Штатів зсередини. Це також стосується і дій по всьому світі, що ми бачимо і в Червоному морі, і в Ізраїлі. Все робиться з певної ідеологічної такої світоглядної парадігми і чітко вписується в демократичну, якби, ту політику таку Байдена. Але, незважаючи на все це, як я вважаю, що певні позитивні речі в світі відбуваються. От я так побачив, що на Байдена навіть уже Зеленський, <laughs> можливо, дивиться так, що від нього очікувати, і перенаправляє свої зусилля на те, щоб домовлятися і налагоджувати співпрацю з британцями, да, і є обнадійливі речі, домовленості з британським прем'єром Ріші Сунаком, да, і вони прямо, і там і допомога прописана, і формулювання, і договір звучить більш впевнено. Тобто надію втрачати не треба, а зробити зі своєї сторони те, що ми можемо робити, кожен на своєму місці, і працювати на перемогу.
Саме так. Ну, а поки що хочу звернутися до наших глядачів, слухачів, поширити це відео, поширити інформацію, що президент Байден має 4,2 мільярди доларів. Ці кошти платників податків і згідно законодавства США немає жодних причин, щоб президент Байден їх не використав зараз для допомоги Україні. Адже зараз якраз саме критичний момент, Україні зменшується постачання зброї, боєкомплекту. Росія теж починає більш активно вести себе на Сході, розуміючи ці ситуації. Тому, будь ласка, поширте цю інформацію, зайдіть на Твіттер, де ви можете нагадувати президенту Байдену про свої невиконані обіцянки і затримку коштів, які він вже має, а шантажує Конгрес. Україна опинилася практично в заручниках, як ми вже говорили, і великі ЗМІ про це не говорять. Тому надія на вас. Кожен з вас може стати оцим маленьким медіа, яке розповсюджує правду. І зараз для нас є всі можливості для цього, адже в Твіттері майже відсутня цензура, і кожен з вас може звернутися до президента Байдена напряму. Ми теж звертаємося. Коли нас мало, то нас не помічають. Коли ми об'єднаємося і хоча б кілька тисяч людей будуть про це нагадувати, ми зможемо змінити цей стан, в якому зараз опинилась Україна без допомоги. Допомога зупинена командою Байдена. Ще раз хочу нагадати.
Так, Богдане, доєднуюсь до ваших закликів. Друзі, поширюйте це відео разом до перемоги.